Єрусалиміж біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вефезда, яка мала п'ять критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води, бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку не мав. Тут був чоловік, який хворів 38 років. Ісус, побачивши, що Він лежить, і знаючи, що вже довго хворіє, говорить йому, чи хочеш бути здоровим? Недужий, відповів йому, так, Господи. Але людини не маю, щоб коли збуреться вода, опустила мене в купальню. Коли ж я приходжу інший уже поперед мене входить. Ісус говорить йому: Встань. Візьми постіль твою і ходи. І він одразу одужав, взяв постіль свою і пішов. Була ж субота у той день. Тому юдеї говорили зціленому сьогодні субота, і не слід було тобі брати постіль свою. Він відповів їм: Хтось зцілив мене, той сказав мені: Візьми постіль твою і ходи. Його спитали. Хто той чоловік, який сказав тобі, візьми постіль твою і ходи, а зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус зустрів його у храмі і сказав йому, ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого.